Привет, мои дорогие. Ну, очень много вопросов у нас и тем при обсуждении об образовании. Не потеряем ли мы сейчас поколение, потому что у нас был год ковида, сейчас война. Вот, и для того, чтобы ответить на все эти вопросы, я пригласила к нам в студию Викторию Балакиреву, завкафедрой начального обучения университета имени Ушинского. Здравствуйте, Виктория.
Доброго дня.
Ви україномовна людина. Розкажіть, ви на українському розмовляли з дитинства чи навчилися вже це в Одесі?
Ну, взагалі-то я не одеситка, я в Одесу приїхала в 2003 році. І з дитинства я була україномовною. Я навчалась в українській школі, потім училище Балтське. Коли приїхала в Одесу, тут виявилося, що більшість одногрупників і більшість взагалі людей, звичайно, російськомовні. І знаєте, це відчувалося як якийсь тиск такий, що українською мовою розмовляти,
Соромно.
ну, наче як соромно, чи ти як, знаєте, біла ворона. От. І я потихеньку якось воно так вийшло, що я перейшла на російську мову спілкування. Поки я навчалася, я спілкувалася російською мовою. Потім, коли вже я пішла працювати, я розпочала працювати саме у нас в університеті, спочатку старшим лаборантом, і потім так вже змінювала посади, так, до завкафедри.
До завкафедри. <laughs>
То, звичайно, коли почала працювати, то частково перейшла на українську мову, тому що у нас викладання лише українською мовою, ми спілкуємося зі студентами українською мовою. А в побуті так, з тими людьми, які розмовляли російською, то я і розмовляла російською. Тобто я вільно спілкуюся як українською, так і російською мовою. На сьогодні ж я, звичайно, прагну до того, щоб максимально вилучити російську мову навіть з свого побуту, але все ж таки іноді переходжу на російську мову, коли людина звертається на російській мові, я якось часто автоматично переходжу на російську мову.
Ну, це виховання просто.
Ну так, але знаєте, от якщо це не тільки виховання, це якось автоматично ти підлаштовуєшся під співрозмовника. Наприклад, мій батько, він з 2014 року, він не розмовляє російською мовою взагалі. І навіть коли з ним розмовляють російською мовою, він продовжує розмовляти українською. І коли його запитували, чого ти не переходиш на російську мову, він каже, а навіщо? Йому кажуть, ну так же ж зручніше. А він відповідає, а кому це зручніше?
І він принципово не розмовляє. От я за це його поважаю. Я, на жаль, ще не можу таким похвалитися, але я до цього прагну.
Ну, а ви по своєму досвіду, ви з 2003 року в Одесі, ви бачите, що лагідна українізація проходить в Одесі?
Так, я це бачу, і дійсно дуже багато друзів перейшли на українську мову. Навіть спілкуванні там в домашніх чатах все більше відсотків людей, от я бачу по меседжам, які відправляють, все більше і більше саме українською мовою. Моїх знайомих багато перейшло на українську мову. Ну і так взагалі, навіть в магазинах, коли ти приходиш, до тебе звертаються українською мовою. Ще буквально рік назад це були одиниці там тих же касирів, продавців, які звертались до тебе українською мовою в кафе і так, ну, закон був уже давно, але чомусь не всі його притримувались.
Ну, це обслуговування, це закон такий прийняли, да? Виконання у ньому було.
Да, на сьогодні більшість все ж таки спілкується українською мовою.
Ну що, мої гадьониші із Запорєбріка почули про Одесу всю правду від людини, яка приїхала сюди у 2003 році? А тепер до вашої праці в університеті. Ви спілкуєтесь зі студентами педагогиня і студенти, чи якось уже по-другому?
Ні, зі студентами у нас більшість викладачів спілкуються на таких партнерських відносинах, тому що у нас уже, в принципі, дорослі, сформовані особистості. Більшість у нас дівчатка, хоча іноді бувають, ну, там може бути 2-3 хлопчики на потік. Ну, потік у нас це десь 50-70 осіб, ну, щоб ви розуміли відсоток. І у нас такі взаємини партнерські, ну, тому що вони вже дорослі.
Це добре, це добре. Вікторія, а от скажіть, ми рік ковіду, зараз у нас рік війна. Ми не втратимо покоління от досвідчених спеціалістів, які ви готуєте? Бо кажуть, що онлайн навчання – це, ну, взагалі ні о чому.
Ну, взагалі, якщо говорити саме про навчання, то я не вважаю, що ми втратимо покоління, тому що на сьогодні у нас є дуже багато засобів і технологій, які нам дозволяють абсолютно не зменшуючи якість освіти, продовжувати освітній процес у дистанційній формі. Тобто це і відеоконференції, це і опитування. Ми можемо організувати групову роботу, тобто розподілити студентів на міні-групи, де вони будуть спілкуватися, обговорювати якісь групові проекти, а потім ми їх повертаємо в загальну групу, і вони, кожна із міні-груп захищає там свій якийсь проект. Ми можемо з ними провести електронне тестування.
Тобто ту ж презентацію, ми коли проводимо лекцію в аудиторії, ми вмикаємо презентацію на проекторі, да, і читаємо лекцію. А в онлайні ми просто цю презентацію завантажуємо, і так само ми її показуємо, і ми розповідаємо студентам, презентуючи, тобто в них є наочне підтвердження того, про що ми з ними розмовляємо. І так само і студенти, кожен із студентів також має можливість, якщо він розробляє там якийсь проект чи якусь презентацію, він також може її показати, тобто поділитися з усіма, і всі інші студенти бачать цю його роботу, тобто він може її вільно захищати, тобто ніякі форми роботи не страждають при цьому. Єдиний нюанс, який мене турбує, це саме проходження практики. Тому що наші студенти проходять практику, звичайно, у початкових школах, так як ми готуємо вчителів початкової школи.
Це малесенькі діти, да.
І практика, я вважаю, потрібна практика саме в школі, тому що коли вони проходять практику в дистанційному форматі, це дійсно також досвід, і він потрібен як один із варіантів.
Ну ви ж готуєте їх і преподавати онлайн, і по старої системі офлайн.
Але і так. Але ж досвід, якщо у них не буде практики саме в школі, в них не буде досвіду проходження такої практики. Тобто досвід в онлайні у них є, да, на сьогодні, а досвіду проходження практики саме в школі є лише у одиниць, тому що не так багато шкіл на сьогодні працюють саме в школах в офлайні.
Скажіть, а от в зв'язку з війною студентів більше чи менше стало от в цьому році?
Ну, якщо говорити саме про цей рік, то я скажу, що ще в червні-липні ми дуже сильно сумнівалися, що ми взагалі когось наберемо. Хоча ми, звісно, старалися і ми проводили профорієнтаційну роботу, як завжди, ми розпочали ще з березня місяця, але до кінця ми не були впевнені, що ми зробимо набір. Але в цьому році ми зробили набір навіть краще, ніж минулого. У нас є 3 додаткові спеціальності, тобто ми даємо вчителя початкової школи і ще 3 на вибір додаткові спеціальності – це вчитель англійської мови, практичний психолог і логопед. І от ми набрали 3 повні групи, ми закрили, і в магістратуру ми також набрали цього року більше, ніж в 2 рази, ніж минулого року.
Це дуже добре.
Магістратуру дуже добре пішли.
Скажіть, ну за вчителів я вже спокійна, що вони досвід мають.
Да.
А які поради ви можете дати батькам, от маленькі діти, ваша от професія, да, початкова школа. Як їм треба себе поводити, щоб дитина отримала знання?
Ну, саме що стосується початкової школи, молодших школярів, то я вважаю, що дійсно дуже велика відповідальність стоїть саме на батьках, якщо це ми говоримо про онлайн навчання, тому що діти ще тільки навчаються бути відповідальними, да, і вони не можуть контролювати себе, вони можуть відволікатися, вони можуть відійти, забутися про те, що взагалі йде урок. Так? І тому, якщо батьки будуть контролювати цей процес, якщо вони будуть підтримувати дитину, направляти її, то я думаю, що ми нічого не втратимо. Хоча, звичайно, є той нюанс, що саме у молодшому шкільному віці відбувається процес соціалізації дитини. Да? І соціалізація, як ми знаємо, і сам процес виховання, він відбувається лише в процесі якоїсь діяльності і спілкування. Якщо дитина не спілкується з однолітками, не відбуваються якісь види діяльності, то ми втрачаємо якісь моменти. Тому я вважаю, що на сьогодні, ну, я бачу, що над цим питанням працюють, відкривається все більше шкіл. І я думаю, що було б добре, щоб батьки просто мали можливість обрати саме для себе, яку форму навчання вони б хотіли. Тобто це онлайн чи офлайн. Тобто, щоб, ну, от ми часто практикуємо таке змішане навчання. Тобто, коли ми в онлайні зі студентами, з тими, хто не може прийти, а інші всі студенти працюють в аудиторії. І так само було б добре зробити це і в школах, тобто, щоб вчитель з якоюсь групою дітей, батьки яких хочуть, щоб діти ходили саме до школи, були в класі, а інші діти, які, наприклад, виїхали за кордон, або батьки ну, відчувають так, що вони не хочуть водити дитину до школи, могли б паралельно разом з ними підключатися в онлайн. Це був би ідеальний варіант.
Згодна з вами, згодна. А от таке питання, а як маленьку дитину онлайн навчити читати і писати? Бо я вчилася ще при Радянському Союзі, і там вчитель підходив, став ручку, там, як дитина має ці палички писати. Бо дітей вчили читати і так от хором разом, теж, ну, вчитель підходив дуже близько. А як це от час? Я не розумію. От час як їх
Ну, так само вчителі так само працюють в онлайні, тобто вони використовують всі ті самі методи, вони і показують, вони і так само, як і ми, роблять презентації для дітей, роблять відео цікаві.
показує все? Ну, початкова школа, дитина ще не сконцентрована.
Якщо Так, тому і
Які ж там презентації? Треба танцювати чи що співати?
так, ну, роблять фізкульт-хвилинки, по-перше. По-друге, сама презентація Повинна бути для дітей не більше там 10, максимум 15 хвилин, тому що, ну, вони не витримують, в них пропадає і цікавість пропадає, і увага починає пропадати.
Цікавість.
Тому потрібно якомога частіше змінювати види діяльності. Тобто трохи пописали, потім поговорили, потім пограли в якусь гру, зробили фізкульт-хвилинку і так далі. Коли йде така зміна діяльності часта, то дитина не втрачає концентрацію уваги і чує вчителя, розуміє його.
Вікторія, а скажіть, будь ласка, зараз в центрі навчання стоїть дитина. От ми з вами розмовляли до ефіру.
Так.
Ну, були старі вчителі, да, там радянська система навчання, я авторитарин, як я скажу, так і буде. <clears throat> Ну, зараз, як ви вчителі, вони патріоти чи вони нейтральна така професія? Тому що вчитель закладає все ж, щось робиться в родині, а щось робиться в школі. Які зараз вчителі будуть виходити? Вони будуть патріоти, які будуть там виховувати нове покоління, або вони будуть нейтральні?
Ну, я вважаю, що вчитель повинен з самого дитинства прищеплювати патріотизм. Це важливе завдання вчителя. Тому що вчитель зазвичай для кожної дитини він є взірцем, на який дитина орієнтується, від якого вона бере якісь якості особистісні, які їй подобаються. І тому вчитель повинен подавати гарний приклад. І я вважаю, що патріотизм – це повинна бути одна із таких основних якостей педагога.
А що ви робите от, ну, на кафедрі? Чи вже прийшли патріоти?
Ми Ні, ні, ні. Звичайно, ми постійно проводимо різноманітні форми роботи. Ми зі студентами до різних свят ми готуємо і презентації, вони проводимо різні тренінги, акції різноманітні. Дуже багато виховної роботи.
Ну, Вікторія, ну а на ваш погляд, діти вже у вас до вас, от зараз які студенти, вони вже прийшли патріоти?
Так, ви знаєте, наші студенти, я не можу казати за всю молодь, але я бачу по нашим студентам, я навіть не очікувала, що у них вони настільки патріоти. Це дуже видно, дуже так, знаєте, вони відмовилися від російської мови, вони звертають на увагу на те, якими вони користуються матеріалами. Тобто вони вилучили з обігу всі російськомовні сайти, якими користувалися, методичну літературу російською мовою, якою користувалися. Тобто це покоління, воно, знаєте, набагато впевненіше в своїх ідеях, поглядах, переконаннях, ніж наше покоління. Наше покоління здатне пристосовуватись, так, а вони ні, вони такі більш прямі.
Ви на ізломі було, да, ви. І вони зараз, мабуть, вас ще й підстягують, да?
Так, звичайно, вони помічають все, якщо, наприклад, десь там щось пропустив, якесь посилання, вони тут же, а от у вас там посилання, воно з країни-агресора. Ну, тобто вони на це звертають увагу. І це дуже добре, я вважаю.
Вони стали, так сказати, розділяти, да, де погано, це, і ще на контролі стоять.
Так.
Да?
Так.
Ну, тоді я спокійна і...
У нас студенти навіть творчі, вони, багато хто зі студентів зараз почав писати вірші, складати пісні українською мовою. Можливо, вони і раніше їх складали, але на сьогодні просто це все викладається, розумієте, і це все, ну, саме з таким патріотичним контекстом.
А цього не вистачає.
І
Ну, як ви являєтесь фахівцем в <clears throat> початковій освіті, стоїть родинам в Одесі купувати от ці українські книжки, щоб дитина зростала і не мала таких проблем з мовою, як моє покоління. Які методики, що може зробити родина, щоб у дитини не було цього мовного питання?
ну, найперше, що може зробити родина, це почати, якщо ще не почали, спілкуватися зі своєю дитиною українською мовою.
В колі.
Так, от я вважаю, що моя основна помилка була, в мене дитина російськомовна, тому що друзі всі спілкувались російською мовою, оточення, і в дитсадку більшість дітей також російською мовою. І я вважала, що це дитині допоможе краще соціалізуватись, краще війти в колектив. От, і я не слухала свого батька, який мені постійно казав: ти повинна розмовляти з дитиною українською мовою, вмикай йому мультики на українській мові, включай йому українські пісні і так далі.
Їх мало, їх мало.
Тобто, перше, це спілкуватися. От я зараз активно спілкуюся зі своєю дитиною українською мовою. По-друге, це, звичайно, використовувати україномовні канали. Той же Ютуб, в якому діти сидять дуже часто, є дуже багато цікавих саме україномовних каналів, різні телепередачі українською мовою, казки, оповідання українською мовою.
Це все можна знайти вже в Ютубі.
Це так.
Вже ну, рік тому це, ну, не було так поширено.
Є дуже багато вже каналів.
Це добре. Дякую, що ви прийшли на програму. Дякую, що заспокоїте, що покоління ми не потеряємо, да, не втратимо.
Не втратимо, не втратимо. Звичайно, нам є над чим працювати.
Ну, це життя.
Потрібно, тому що перше, над чим ми працюємо, це якість освіти. Так? Це саме перше, щоб нам потім, тому що війна рано чи пізно вона закінчиться, я впевнена, ми переможемо, і просто чим якісніше ми будемо працювати зараз, тим менше нам потім доведеться виправляти того, що ми на сьогодні втрачаємо. Так?
От на цих гарних словах ми закінчимо нашу програму.
Да.
Дякую вам, що ви прийшли на Подкаст и мои подписчики, вы все увидели своими глазами. Честно, откровенно. Педагог из Одессы рассказала и об нашем образовании, и об языковом вопросе. Спасибо, Виктория.
Дякую вам за те, що запросили.
Я думаю, что не последний раз.